Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що ти там вже покакунькав?
Молодець, молодець. А мама то пакетик забула! Біжим, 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 біжим.
Ой, який гарний у вас песик, можна потрогати?
Не можна, ви руки мили взагалі?
А, так.
Все одно не можна, він дуже агресивний. Це обережно злий пес.
Та зі мною собаки нормально поводяться, можна його потрогати?
Ні, не можна, він дуже злий.
Можна?
Дівчина, він погано реагує. Не треба його чіпати. Ходи, ходи, тебе та тітка не буде чіпати.
Дівчино, але ж він такий милий. А де ви його купили?
Я знаю, що він дуже в мене миленький, але таких вже не продають, тому що ви руки не миєте.
А чому? Дівчино, та скажіть, я вас вже нормально питаю. Що? Що там? Дівчино, вас судороги вас заїло?
Ходи, покажу. Бобік, посиди на ручках. Ну, ти йдеш чи ні? Собачка вже замерзла, ти йдеш? Бобік, не слухай її. Ось тут я купила цю собачку в Katy Soho. А якщо хочеш собі таку ж, замовляй, не зволікай, лише в Katy Soho.